Що воно за дивна птиця?
Світла денного боїться.
Дзьоб гачком, великі очі.
І не спиться їй щоночі.
Гу-гу-гу вночі співа.
Відгадали, це
Сова. Сова – хижий дивовижний птах, таємничий, красивий, незвичайний, загадковий.
У казках і легендах виступає як символ мудрості і чаклунства.
У сов багато видів, що мешкають на теренах усього світу, від холодних північних льодовиків до пустель і боліт.
Сови ведуть нічний спосіб життя, полюючи в основному на дрібних гризунів, невеликих птахів, рептилій і комах.
Сови, як і інші птахи, не можуть жувати, бо у них немає зубів.
У сови велика голова, якою вона може крутити на всі боки, майже немає шиї, вірніше її не видно за пишного строкатого оперення, яке рятує сову від зимових холодів.
Закруглені крила і широкий короткий хвіст допомагають їй безшумно літати.
У сови відмінний зір і слух, вона безшумно літає через особливості оперення.
Сова відрізняється своїми великими вухами, очима, незвичайним дзьобом, пухнастим пір'ям і плоским обличчям. Єдиний птах в природі, вуха якої складаються тільки з складок шкіри.
До того ж, вуха розташовані несиметрично.
Це дозволяє найбільш точно визначити напрям джерела звуку.
Крім цього, вона видає кумедні звуки.
Живуть ці птахи частіше самотньо, але іноді вони збираються в зграї, які називають парламент.
Частина сов – перелітні птахи, частина – осілі.
Своїх гнізд вони не будують, селяться часто в нішах скель, дуплах, старих гніздах хижих птахів.
Яйця у них круглі, глянцеві і чисто білого кольору.
Пташенята, як часто це буває у птахів, з'являються на світ безпомічними і сліпими, з білим пухом, який з часом змінюється на пухове оперення, а лише потім на пір'я.
Сова нерідко є одним з персонажів у мультфільмах і казках для дітей.
Зображення цього птаха прикрашені предмети домашнього вжитку, як декор їх використовують в елементах архітектури та внутрішнього оздоблення будівель.
Всі наші сови виключно корисні для людини птиці.
Знищуючи масу шкідливих гризунів, сови є бажаними гостями в сільськогосподарських угіддях, берегинями врожаю.
Крім того, вони запобігають передачі від гризунів спалахи різних, небезпечних для людини захворювань.
Найпростішим видом цих птахів в наших лісах є сіра сова.
Це середнього розміру сова – лютий ворог гризунів-шкідників.
Міські жителі можуть побачити її під час зимових кочівель, коли сова часто залітає в сквери і парки.
Полює вона виключно вночі.
Гніздитися може навіть на горищах будинків, але все ж звичайні місця її гніздування – дупла старих дерев.
Сови дійсно нікого не залишають байдужими.
Їх незвичайний вигляд, голос і поведінка завжди привертатимуть увагу людей.
Ось такі вони незвичайні і дивовижні істоти.
Ось така цікава розповідь про сову.
А наступного разу чекайте історію про іншого лісового мешканця. До побачення!